Ну, час Ікс. Хочу випробувати зараз оцю антиналіт на оцих ось плямах і на оцьому крані. Так, що в нас тут пишуть? Так, так, так. Розпиліть спрей на поверхню, миттєво проникає, легко відокремлює. Протріть поверхню вологою ганчіркою, немає необхідності в тривалому змиванні. Раз, два, три і готово. Для видалення забруднень, що важко виводяться, не змивайте засіб протягом одної хвилини. Угу. Ну що, так, ганчірку треба знайти, щоб було чим протирати. Бо в мене, здається, мою тряпочку скомуніздили. Так, взяла ганчірочку, вона якраз сухенька. Ну і будемо пробувати. Так, залишаю. Не потрібно змивати, витріть ганчіркою все. Ну, хоч не воняє чимось таким цитрусовим. А, да, тут в складі п'ять, менше п'яти відсотків запашник. Є якийсь ароматизатор. Так, що, протирати чи ще рано? Протирати чи ще рано? Я навмисно оцю сторону не прискала. Зараз цю витру і поглянемо, порівняємо. Так, витерла. Тепер дивимось, чи є різниця.
Чи є різниця? Там, де пшикнула ось цей кут, тут, де не пшикнула, ось цей кут. І дійсно різниця є. Зараз спробую кран. Ну, кран це, кран це дійсно потрібно буде зачекати. Бо він такий, я його і розчином лимонної кислоти пробувала вимивати. Що це за потьок такий на ньому організувався, я взагалі не знаю. Але ось оце, що тут не відмивалося нічим. Така в нас водичка. Ні, ну тут дійсно є різниця. Ось сухе, але там, де не пшикали, і ось тут, де пшикали, немає взагалі нічого. Майже. Ну, якби ще гарно запшикати, бо ось пропустила, мабуть, десь. Так. Ой, чуть телефон не виронила. Так, витерти ганчіркою. Ну і що? І ніщо. І на кранові воно нічого не від... На кранові взагалі сухе. Глянути ще ось отут. Ще раз сюди пшикну. Може, дійсно, хвилина то ще не пройшла. Для чистоти експерименту вимикати камеру не буду. А то скажуть потім, що ти, якщо одмиє, скажуть, ти чимось помила, а нам тут чухаєш. Ну, всередині мойки я ж кажу, що начебто різниця є.
А от на кранові нема. Так. Зараз вже якраз хвилина пройде через десять секунд. Воно так швидко якось саме висихає. Все, хвилина пройшла. Ну, не знаю. Може, звісно, я чогось не розумію. Ні. На кранові воно нічого не відмило. А тут, ну, таке, таке собі. Таке собі. Ні, не фонтан. Я просто думала, якщо спрацює, то ще поїхати придбати. М-м. Бачите, не фонтан. Це хіба що стояти довго натирати, і то виходить зверху, де пшикнула, начебто відтерло. А ось де нижче, бачите, і це, що прям треба отак запшикувати, запшикувати. Фу. А так щось не дуже добре пахне. Так щось таке якесь ядкувате. Ну да, виходить, що треба пшикати просто дуже добре. Так ось відмило, бачите? Коротше кажучи, вивод такий. Воно працює, але не на застарілому нальоті. От бачите, тут тру-тру ганчіркою, він не відтирається. Зараз попшикали. Він, він працює, виходить, тільки на свіжому нальоті, а на кранові застарілий наліт і все. І на кранові він Не відчища. Коротше, не вартує він своїх коштів, тим паче, якщо без знижки він стоїть дев'яносто гривень. Не знаю, мені на мийці, на нашому нальоті, мені він не сподобався. Ось такий результат. Тому, якщо хтось ще думав придбати чи ні, спробувати чи ні, особисто я не раджу. Будемо шукати щось інше.